Чи дійсно російська армія майже повністю захопила Мирноград? Що зараз відбувається у місті? Яка ситуація у сусідньому Покровську? І чи дійсно весною, як кажуть українські бойові генерали, настане переломний момент? А якщо і так, то який саме? Що це буде? От давайте з усім цим будемо розбиратися у цьому випуску на цьому YouTube-каналі, тому підпишіться, будь ласка, на нього, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу вашого не гаяти, друзі, я одразу буду починати. Для початку давайте взагалі зрозуміємо географію, тому що Покровський і Мирноград – це дві частини однієї великої промислової агломерації. Цей плацдарм є ключовий зараз для росіян. Тобто тут вони зосередили одне взагалі з найпотужніших своїх угруповань. Про що вони заявляють? Ще з кінця минулого року Кремль кричить про повне оточення і захоплення обох міст. Але реальність, як ви розумієте, абсолютно інша. Наші джерела там прямо напряму, а також осінт-аналітики і військові свідчать про інше. Вони говорять зовсім зворотні речі. Так, зараз ситуація дещо змінюється. Вона є надзвичайно, я би сказав, критичною навіть в Мирнограді. Тому з Мирнограду ми з вами зараз і почнемо. Чому так? Тому що російська армія практично повністю контролює місто Мирноград на Донеччині. Вона вже розгорнула там свої артилерійські позиції, командні штаби і комендатуру. Сили оборони України утримують позиції на півночі Мирнограда і намагаються не випустити противника з міста. Про це каже офіцер, що працює на напрямку Мирнограда, в коментарі виданню «Українська правда». Бої наразі йдуть на півночі міста, в районі залізничного депо і на півночі сусіднього села Світло. Давайте далі його процитуємо. В іншій частині міста, центр і південь мається на увазі, вже їхня арта, техніка, пілоти і все, що ви хочете. Накопичення йде серйозне. Найближчим часом очікуємо механізованих штурмів з боку противника. По штабах вони переміщують свої штаби з Новогродівки у Мирноград. Також в Мирнограді вже є комендатура. Російська мається на увазі комендатура. Ми бачили, як цивільних, каже наш військовий, з пожитками виводять під супроводом конвою. Ми відтягуємося, переміщуємося, піхота намагається тримати виходи з Мирнограда. Тепер наша задача не випустити їх з міста, каже він. Оборону північної частини Мирнограда практично унеможливлює контроль противника над небом, як авіацією, так і дронами. Всі шляхи заходу у місто вже давно, друзі, перебувають у так званій сірій зоні. Наказу на вихід з міста не було. Тобто, як ви самі розумієте, на жаль, ситуація складається, розвивається не за найкращим сценарієм, м'яко кажучи. Що все це означає? Це означає, що росіяни дійсно просунулися вглиб міста, розгорнули артилерію, розгорнули штаби, вони навіть там створюють комендатуру цю, да, свою та окупантську і вивозять цивільних. Контроль над небом на їхньому боці. Але українські сили не оточені, Вони утримують північну частину міста і блокують виходи з нього. Їхня тактика зараз, друзі, просто не випустити ворога з міської забудови на оперативний простір, де він може розгорнутися. Це виснажливі міські бої. Ось що треба розуміти. Що по Покровську у нас? Тут головна ціль росіян зараз – це селище Гришине на північному заході. Вони намагаються просуватися туди, використовуючи погану погоду. І от за даними 7-го корпусу ДШВ, ворог за минулий тиждень скинув на цю агломерацію майже 360 авіабомб. Це на 20% більше, ніж тиждень до того. І тут зростає кількість ворожих дронів, в тому числі складних систем типу «Матки молнії». Вони їх використовують, на превеликий жаль, дуже активно. У нас є певні успіхи, давайте про них також не забувати. Яскравий приклад – це робота операторів FPV-дронів 79-ї легендарної бригади. Вони в умовах негоди виявили і знищили автівку з окупантами прямо у центрі Мирнограда. Один забаранений, четверо поранених, але, я думаю, тимчасово. І це показує, що навіть в умовах такої, ворожої переваги в повітрі наша аеророзвідка і ударні дрони працюють ефективно. Отже, друзі, тут який висновок можна зробити? Повного контролю Росії над містами немає, але ситуація критично, критично важка. Давайте скажемо чесно, тому що противник має перевагу в повітрі, в арті, в чисельності, він контролює значну частину території, особливо в Мирнограді. ЗСУ тримають оборону в Покровську, лінія по залізниці, в Мирнограді північні райони. Мета – стримувати ворога в містах і не дати йому вирватися далі. Бої дуже виснажливі, кровопролитні, важкі, криваві, і вони йдуть буквально за кожен будинок. І ситуація важка, друзі, саме тому ми розпочинаємо з вами новий збір. Цього разу ми збираємо на повнопривідний мікроавтобус, на бус, на повному приводі для бійців екіпажу «Вітролом» батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади. Друзі, мета збору у нас 500 тисяч гривень, ну там 10 тисяч доларів, да, на бус в гарному стані. Чому нам це потрібно? Тому що хлопці нищать ворога від початку повномасштабного вторгнення, а зараз ще передають свій досвід новому молодому поколінню. Давайте їх підтримаємо. Реквізити традиційно залишаю в описі, друзі, під цим відео. Також в коментах закріплю обов'язково. Я вже задонатив. Прошу вашої допомоги. Хлопці звертаються за допомогою. Минулий збір на 400 тисяч, знову нагадую, для 48-го загону особливого призначення. Ми з вами закрили. Респект кожному з вас. QR-код зараз на екранах на новий збір. Старий ми закрили. Звіт у мене буде найближчий час по ньому. Мені пообіцяли відоси і фоточки від хлопців. Да? А вам подяка величезна за те, що ми закрили такий величезний збір. Тому зараз новий виклик. Давайте допоможемо, будь ласка, третій штурмовій бригаді. Хлопцям зараз дуже важко. Продовжимо. Для того, щоб зрозуміти взагалі, скільки ще можна триматися, які у нас плани, давайте почуємо командира оборони цих міст.
За оборону Покровська і Мирнограда відповідає 7-й корпус швидкого реагування ДШВ. Його командувач – це бригадний генерал Євген Ласійчук. Він дав велике інтерв'ю напередодні, де розклав ситуацію по поличках. Важливе, суперважливе інтерв'ю, і я головне з нього просто візьму. Перше, хто і що контролює. Покровськ. ЗСУ повністю контролюють північну частину, лінія розмежування проходить по залізниці. Окремі ворожі нам острівки, вони швидко ліквідовуються, каже генерал. Мирноград. Тут ЗСУ утримують північну частину, проміжок між півднем і північчю, це район п'ятиповерхівок, під нашим вогневим контролем, що робить просування ворога дуже вразливим. Світле і рівне між містами, між цими містами, там є і наші позиції, і ворог там також присутній. Ситуація контрольована, противник намагається вклинитися, щоб розділити агломерацію, каже наш генерал. Що стосується сил сторін, дивіться, загальне російське угруповання на цьому напрямку, так, щоб було всім зрозуміло, 150 тисяч осіб. Безпосередньо в Покровську до тисячі, це з урахуванням околиць. Втрати противника, за словами генерала, якщо за добу не знищено 100 окупантів, ну це дуже поганий день, так би мовити. Да? В середньому за місяць баранять до 2000 вбитих і поранених. Навіщо утримувати ці руїни? Вибачте, будь ласка, за такі слова, просто словами журналістів, які питали про це у генерала, я також запитую. Дивіться, це ключове питання, тому що генерал Ласійчук категорично каже, що це має величезне військове значення. Міста – це пастка для ворога. Він зав'яз, загруз у вуличних боях, він несе колосальні втрати за кожен метр фактично. Якщо ворог вийде з міст на оперативний простір, це відкриє йому шлях далі. Що це буде? Це буде Гришине, Добропілля, Дніпропетровщина, на секундочку, або в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації. Мета ЗСУ – стримати противника до весни 26-го року, тобто цього року, каже генерал. І от за розрахунками до того часу його наступальний потенціал на цьому напрямку виснажиться. Він вже залучає оперативно-стратегічні резерви. Ну, наприклад, і це, до речі, правда, 76-та десантна дивізія, вона ж таку, я вам про це розповідав у попередніх випусках, вони також несуть величезні втрати. Дивіться, головні загрози і тактика ворога полягають в тому, що тактична авіація Російської Федерації і КАБи, вони є надзвичайно для нас, ну, скажімо так, проблемними, проблематичними. Саме вони завдають найбільших ударів по позиціях. Тому обстановка надзвичайно напружена. Ворог, на жаль, нарощує тиск, але українська оборона стійка. Є план у нас, є чітке розуміння, да? Повного захоплення міст не буде без надзвичайних втрат для Росії, але питання ресурсів для України залишається все одно відкритим так чи інакше. Тому, за прогнозом генерала Ласійчука, друзі, треба сказати, що рішучі дії можуть відбутися вже до весни, як він сказав. Ну, фактично, там ще скільки місяць залишився, да? Але що далі? Чи завершиться війна у 2026 році?
Аналітики видання Wall Street Journal сьогодні пропонують три основні сценарії. Давайте я вам їх, друзі, зачитаю. Перший – це продовження війни. Він є найймовірнішим. Тобто Кремль вірить, що Україна зламається раніше, ніж російська економіка. Але, як ми бачимо, там, на прикладі того самого Покровська і Мирнограда, Україна від краху далека. Війна переходить у ще більш виснажливу фазу з боротьбою за ресурси, технології, за мобілізаційний потенціал обох країн, а фронт може стабілізуватися з окремими спалахами активності. Варіант другий, сценарій номер два. Україна змушена піти на важкі поступки. Журналісти пишуть, що це, ну і це правда, тут не треба бути журналістом, щоб зрозуміти, що це найчорніший варіант для нас. Да? Він стане можливим, якщо Україна справді вичерпає військові і економічні сили, а Захід не надасть достатньої підтримки. Мова може йти про там, ну, формалізацію втрати території, да, обмеження армії, відновлення впливу Росії і так далі. Але це буде не мир, це буде просто капітуляція з відтермінуванням на наступну війну. От що треба розуміти. І третій сценарій: Росія втомлюється, внутрішні проблеми Російської Федерації можуть вийти на перший план. Економіка деформована війною, незадоволення еліти, виснаження людських ресурсів. Поки що ознак, на жаль, мало, але, ну, там довгий термін – це можливий варіант. Путіну доведеться обирати між ескалацією, що небезпечно навіть для нього, і пошуком виходу. Перший сценарій продовження війни найбільш реальний на ось цей 26-й рік, але його результат, друзі, залежить від кожного з нас, від наших хлопців, захисників, да, від їхньої мужності в Покровську, Мирнограді, від ефективності допомоги партнерів, від стійкості нашої економіки, суспільства, від донатів. Тому задонатьте, будь ласка, це дуже важливо. Тому, що ми фактично маємо, друзі? Перше, Росія не контролює повністю ні Покровськ, ні Мирноград. Це брехня. Але якщо не вжити заходів, Мирноград ми можемо втратити. Давайте чесно говорити. Наші військові ведуть супер запеклі оборонні бої, вони стримують ворога в містах, вони завдають величезних втрат, але тим не менше ресурсу ворога більше. Саме тому ситуація складається таким чином в Мирнограді. Вона є надзвичайно складною, я б сказав, критичною. Перевага в повітрі, в арті, в живій силі. Все це, на жаль, на боці противника. Тому що його мета – вийти з міської забудови, щоб розвинути наступ вглиб України. Мета ЗСУ – втримати позиції, виснажити ворога до весни 26 року, як каже Лисійчук. 26 рік швидше за все не принесе миру. Найімовірніший сценарій – це продовження всієї жорсткої позиційної війни, але фінальний результат цього року залежить від багатьох чинників. Україна має на них вплив, друзі. Дякую. Спасибі величезне, що додивилися цей випуск до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на цей YouTube канал і напишіть, що ви думаєте в чаті під цим відео про ситуацію, яка складається зараз в Мирнограді. Бережіть себе і до зустрічі.